Ну, хочу нагадати вам всім, коли я просила, щоб молилися на рахунок роботи. Наскільки було важко мені там працювати, не так фізично, як морально. І кожен ранок йду на роботу, і просто мені, я йду на роботу і можу молитися вголос. Не при собі, не в собі, а вголос. Ну, і говорю: Боже Господь, ти бачиш, як мені важко. Говорю, я так стараюся, роблю все, що треба і не треба. Кажу, я не знаю, що вони ще від мене, ті працівники, німці, хочуть. Кажу, я їх постійно благословляла і кажу: Боже, розпоряди їхні серця, щоб вони були відкриті до мене, кажу. Проходить час, я просто хочу сказати, як Бог відповів на молитву. Приходить час, вони то їм не так, то їм не сяк, то їм ще що-то не так. Одним словом, приходить час, підходить до мене жіночка, зовсім незнайома жіночка, і вона мені щось говорить. Все, що я зрозуміла, шеф. Шеф і все, бо з німецькою не дружу, дуже важко вона мені дається. Я покликала жіночку, яка працює в хлібному відділі, і кажу: от фрау, фраген. Ну, вона до неї підходить, та по-німецьки щось відповідає, вона її повела до шефа. На другий день приходить шеф в моє відділення і розмовляє з тою німкою, бачить, що на повишеному тоні він з нею розмовляє. Вона ніби щось там йому відповідає, така, ну, вся налякана. І шеф пішов. Вона мене питається, каже: ти щось жіночці вчора говорила? Я говорю, в смислі говорила? Вона, от жіночка прийшла і сказала, що я тебе принижую, оскарбляю і так далі. І до чого веду? Веду до того, що от таким макаром Господь захищає своїх дітей. Після того в мене такі шикарні стосунки на роботі. Вони мене розуміють з полуслова. Я не говорю реченнями, я там з речення говорю два слова, і вони мене розуміють. Просто наскільки йшла як на роботу, як на каторгу, на сьогоднішній день це для мене таке благословення ранком йти на роботу. І що саме головне, коли в мене було день народження, шеф всього магазину прийшов до мене і каже: Олександра, з днем народження, вітаю. По-українськи. Це для мене було таке свідчення. Ну, просто веду до чого. Отак Бог захищає нас і веде. Ну, для мене це сильне свідчення, тому що, ну, я настільки наплакалася, дівчата наші українці вічно мене там жаліли, все буде добре, все минеться, а дивлюся, воно не Не минає, воно з кожним разом обстановка все накалюється, накалюється. І Бог просто використав зовсім посторонню жінку, що виявляється, що Пета просто виходила з відділення і щось там погане говорила в мою сторону. І та жіночка це почула, і вона таким макаром це донесла шефу. Ну, отак коротко я поділилася. Так що по сьогоднішній день в мене на роботі <laughs> все класно.